Вітаю усіх моїх підписників, гості каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити свою мрію. Я про цю мрію вже мрію пару років, і все мені щось не получалося, і то мені щось не виходило, то часу не було. Кожен рік я не змогла це зробити. Ну, нарешті цього року моя мрія, як то кажуть, вплотиться в життя, і я думаю, що в мене все вийде, і що воно буде, моя паска у вигляді віночка буде дуже гарною, смачною і такою, щоб, знаєте, її хотілося робити кожен рік. Ось тепер дивіться, що нам для цього потрібно. Ви вже на заставці бачили, який віночок в мене получився, тому зараз я вам покажу, як його зробити. У мене є тепле молоко 200 грам, і я тепер в це молоко додаю 15 грам дріжджів. І хочу його ось так вимішати, щоб дріжджі добре змочилися і щоб зробити з нього опару. Я ще додам пару ложок борошна, отак, щоб опара була щільніша трошки. Розмішаємо зараз добренько і залишимо його на підходження. Залишаємо, нехай наші дріжджі активують, а ми тим часом будемо працювати з остальними інгредієнтами. Так що нам потрібно? Дивіться, в мене тут є так, 2 є цілих яйця і 4 жовтки. Білки я відділила окремо. Виливаємо всю цю суміш в більшу миску і будемо збивати. Також сюди добавлю, у мене є така добра щіпка солі і 130 грам цукру. І будемо збивати до пишної білої піни, так, щоб добре збилося. Я ще добавлю сюди 2 пакетика ванілії, кожен пакетик по 8 грам. Я збила яйця з цукром і сіллю, і дивіться, яка пишна, така біленька утворилася маса, і вона подвоїлася. Отак мають виглядати збиті яйця. Нам буде потрібно цедра з одного лимона, цедра з одного апельсина і сік приблизно 60 грам соку з апельсина. Масла в мене тут 80 грам, я його вже підтопила. Борошна в мене є 700 грам, але ми побачимо, скільки борошна піде. Може буде замало, може буде чуть-чуть забагато. Будемо бачити, будемо борошно додавати поступово. І ось тепер така маса, наша опара вже почала підходити. Бачите, вона вже утворила таку шапочку. Ще почекаємо трошечки. А тим часом будемо додавати всі остальні складники сюди. Зараз я натру цедру з лимона і з апельсина.
Ось стільки в мене цедри з апельсина і з лимона. Апельсина треба брати величенького, не маленького, а такого побільше. Тепер я буду видушувати апельсиновий сік з половинки апельсина. Ось скільки я соку надушила, це є 50-60 грам апельсинового соку додаємо сюди. Також додаємо сюди масло. Моє дріжджі гарненько підійшло, воно збільшилося і воно утворило таку велику шапочку. Будемо його додавати до маси. Вимішуємо і будемо потрошки додавати борошно. Ось так. Спочатку лопаткою, як завжди, а потім перейдемо на ручний виміс. Я тісто вже виложила на стіл і буду його місити до тих пір, поки воно не перестане липнути до рук. Ось таке тістечко у мене вийшло. Дивіться, яке воно м'ягесеньке, воно дуже і дуже м'яке. Воно не є забите борошном, зовсім не є забите. Воно дуже таке, знаєте, м'ягеньке-м'ягеньке. От таке має бути тісто. Змазую оливковою олією мисочку і ставлю сюди на підходження. Тепер плівочкою закриваємо. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце на підходження. Ось так. Зараз, поки моє тісто підходить, я підготовила цукати. Дивіться, що в мене тут є. Ізюм білий, ізюм чорний, абрикос сушений, манго, ананас і клюква. Ви можете взяти те, що у вас є. От тільки, наприклад, ізюм білий і чорний. І теж буде добре, не хвилюйтеся. Що маєте, то те підійде. А як цукати я підготовила? Я їх залила гарячою водою, вони постояли хвилин 10, потім ту водичку злила, просушила паперовими рушничками і вони готові до використання. Тіста за годину часу, ось дивіться, як воно гарненько нам підійшло. Я поверхню так трошечки-трошечки підсиплю борошном. Боже, тісто як пушочок, бачите? Як пушочок. Зараз я його поділю на 4 і я буду його переважувати, бо мені треба, щоб кусочки були всі однакові. У мене вийшло 4 кусочки по 350 грам. І зараз я їх ще прикрию плівочкою, нехай вони хвилин 10 так постоять.
Зараз я хочу вам показати, в чому я збираюся випікати свій віночок, крафіновий віночок. Дивіться, я взяла ось таку посудину, така в мене каструля є, вона є керамічна. Я не думаю, що треба оцей пергамент, але, знаєте, я ліпше його використаю для того, щоб якщо б потім щось не вийшло, щоб в мене не змарнився цілий віночок. А ви дивіться по своїй каструльці, якщо будете робити такий самий віночок, як в мене. Якщо до вашої каструльки прилипає, то обов'язково дайте пергамент. Я змазала маслом стінки, і через що мій пергамент прилипнув дуже добре, бачите? І на спід я дала пергамент. На спід і по боках. Я обмазала маслом, і через що пергамент дуже добре приліпає тоді. Для такого, знаєте, щоб бути, як то, сейф. Щоб бути сейф. О, бо якщо би щось не вийшло, і потім один у вас крафінчик поламається, і воно не буде мати того вигляду. Ліпше на всякий випадок дати пергамент. Буду робити крафінчики і ставити їх так по кругу. У мене має сюди війти 8 крафінів, через що я своє тісто поділила на 4, і тепер з кожного буду робити 2 крафінчики. Я вам зараз все покажу. Тут такий в мене задум, і так я собі уявляю, що так буде добре. Кожен мій крафінчик має приблизно 350-355 грам. Ось так. Я буду його розкачувати. Тісто як пушочок. Ну таке м'ягесеньке, ну таке пухке. Як я його розкачала. Бачите, то не є дуже тоненько. То так, знаєте, і не тонко, і не грубо. Якщо ви хочете, щоб ваш крафін всередині був вологий, то вам треба змастити його маслом. Якщо ви не хочете, якщо ви любите такі більш сухіші крафіни, то маслом змазувати не треба. А просто оці цукати висипати по поверхні. Я хочу, щоб мій трошки був такий вологий, через що я буду змазувати. Гарно нам розмазується по тісті, без ніяких зусиль. Коли все готово, будемо посипати нашими цукатами. Ось так просто зверху посипаємо. Можете горіхів додати, якщо хочете. Це вже по бажанню. Будемо його скручувати. Отак з краєчку. Добре починаємо його завертати. Скрутився. Тепер в кінці його защіпуємо, підтягуємо, де треба. От защепили. Чуть-чуть можна ще прикачати. Він є у нас такий величенький. Тепер ми його розрізаємо наполовину. Добре гострим ножом. Майте на увазі, бо як ніж є трохи тупий, то буде вам дуже важко. І прорізуємо його до стола, так, щоб він прорізався.
О! Бачите, він гарненько прорізався. Тепер будемо його скручувати зразу ж. Зразу його скручуємо. Якщо цукати якісь повипадають, то потім ми їх позаправляємо, не хвилюйтеся. Ось так. Зразу його скручуємо і робимо з нього ось такий крафінчик. О, ось такий в мене получився. Другий так само скручуємо. І це вже в нас два. О. І маємо два крафінчики. І тепер другий так само. Розкачала, помастила маслом і посипаю зверху цукатами. Так старайтеся, щоб було рівномірно. І щоб не було задуже також, бо як задуже, то воно то є лишнє. Все, тепер скручуємо знову. І я зараз так пороблю ще всі остальні і вам покажу. Я хочу показати вам, як я порозміщала крафінчики в каструльці. От що ви бачили, 4 я вже розмістила і ще буде 4. І 4 я поставлю поміж них. А серединку побачите, я покажу, як я серединку заповню. О, і тепер в мене вже останній крафінчик. Я його намастила маслом, але я вам ще раз повторюю, якщо ви не хочете, щоб він всередині був вологий, то маслом не мусите змазувати. Але якщо ви змастили маслом, то тут є така, знаєте, ймовірність, така ліпша ймовірність, що ваші цукати, вони приклеяться ліпше. Бо якщо маслом не мастити, то вони і приклеїтись не мають до чого. І вони так просто будуть, знаєте, літали вам по цьому крафінчику. А так вони приклеюються, і вони отак, знаєте, міцно тримаються. І це є теж добре. Старайтеся, щоб всі краї були однакові, щоб не так, щоб тісто було тут коротше, тут і довше. Зрізаємо наполовину до самого столу. Ось так. Розрізали і зразу будемо скручувати. Його не треба ніде переставляти, а тут же на місці зразу і крутимо. Отак, кінчик оцей остатній, старайтеся так, щоб його прикрити. О, ось так. І виходить от такі крафінчики. О, і тут закидуємо, і кінчик під низ, І кладемо оцей залишок зверху. Я заповнила свою каструльку своїми крафінами. Ціла каструлька. Посерединці, бачите, що я дала? Я дала от такі керамічні для випікання формочки. Я їх поставила ось так одна на другу, але кругом я дала пергамент, щоб серединка мені лишилася, щоб вони не роз'їхалися і не зліпилися всі докупки. Але дивіться, я їх ставила, то між ними ще відстані було б трошки. А вже дивіться, нема нічого. Поки я всі доробила, вже відстані між ними практично нема. Вони вже всі тримаються один біля одного. Зараз я ще їх почекаю, поки вони ще трошки підрухаються. А тоді я їх ставлю в духовку при 200 градусів Цельсії буквально на 5 хвилин. Ну, до 10 хвилин. А потім я температуру зменшу до 180 і вони будуть ще випікалися так до 40 хвилин. Ось так я їх накрила рушничком, і вони отак будуть стояти, підрухуватися. Може 20 хвилин. То буде видно, як вони підійдуть. Ось такий віночок в мене получився. Вже витягуємо все. Ось так він виглядає. Дивіться, оці формочки я витягнула ще десь за 25 хвилин до завершення. Я їх витягла, тому що я хотіла, щоб мені трошки серединка запеклася, бо вони закривали повністю весь простір, і тому було важко доступу туди гарячого повітря. Зараз я його витягну, як він чуть-чуть охолоне, то я його перекину на тарілочку і тоді вам покажу далі. Ось такий в мене получився великодний віночок. Гарно випікся. І тепер дивіться, що можна зробити. Але це вже по бажанню, це вже хто як хоче. Тепер можна, от я маю отут цукор з водою, і можна ось так його зверху помастити і додати всякі прикраси, які хто має. Так, щоб вони трималися, щоб вони вам не злітали, то треба помастити цукром з водою. Тоді вони будуть добре триматися і не будуть літали по всьому. Ось такий віночок, це моя мрія, яку я хотіла давним-давно її зробити і ніяк мені не вийшло. Ну, нарешті я її зробила. Це мій такий авторський задум, який я руками хотіла втілити. І тепер нарешті я його зробила і дуже тішуся, бо він получився дуже гарнесенький. Тепер сюди всередину, от на цю виямку, ви можете поставити свічку собі, можете покласти от яєчка, як я поклала. У мене ще нема таких настоящих великодних яєчок, але я мала дерев'яні, і я сюди їх поставила. А ви можете, коли вже будете на На Великдень пекти, то можете поставити собі нормальні крашенки. От сюди наставити, і воно дуже гарно і оригінально дивиться. Самі бачите, що воно виглядає дуже-дуже добре. З тими крашенками буде. І потім всякі такі прикраси. Ось в мене ось така вона. Бачите, тут є різні. Це можна купити тепер будь-де і які хочете. І коштує це копійки. І ці прикраси можна ось так їх розкласти по всьому віночку. А крафінчики перед тим, як пекти, можете його змастити яйцем, а можете його не мастити яйцем, а вже в кінці солодкою водою, розведеною з цукром. Ось так, як я зробила. Це вже теж по бажанню. Так, ось тепер я його поприкрашала. Можете подивитися. Мені здається, це неймовірно гарно і неймовірно смачно. Це є, я вам скажу, це є мій авторський шедевр. О, так що я вас попрошу, кому сподобався мій великодний віночок, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. О, пишіть коменти, чи вам сподобався мій сьогоднішній віночок. Ви знаєте, якщо чесно, то нею шкода ламати, тому що дуже гарно все вийшло, на мій погляд. А ви напишіть, чи вам сподобалося, як ви рахуєте, чи вам сподобався такий великодний віночок з крафінів. Слухайте, дуже легко відривається тісто. Один крафін від другого. Отак прямо від'єднався і все. Ось дивіться, цілий крафінчик. О, вау! Дивіться, яке тісто. Воно таке волокнисте, дуже волокнисте. О, дивіться. Тісто дуже-дуже гарне. Зараз попробую на смак чуть-чуть. My God. Смакотіще. Це є смакотіще. Тепер ось тут я маю каву з кардамоном. Як зробити таку каву з кардамоном, я дам посилання знизу, і ви собі зможете подивитися. Я її для себе тільки що відкрила. Це є львівська кава. У Львові так каву готують. По кав'ярнях ви можете собі замовити каву з кардамоном. Це є така спеція, індійська спеція, яка завезена з Індії. І я попробувала, і слухайте, дуже смачно. Ми тепер цю каву з Мирославою п'ємо кожен день. Вона нам так прилипла до серця, що ми її п'ємо кожен день. І я поставлю посилання, як вона робиться, і ви собі кожен вдома може попробувати і зробити. Дуже смачна кава. Там використовується кориця, кардамон і кава. І більше нічого такого нема, але кава надзвичайно добра. Надзвичайно добра. І тепер ось так з такою кавою, ви розумієте, це така смакота. Ой.
Якщо чесно, то я ще такого в житті не їла смачного, якщо сказати вам чесно. Я пекла крафіни минулого року, вони були теж дуже добрі, дуже смачні. Але цього року оцей віночок з тих крафінів мені дуже сподобався, дуже. Воно надзвичайно є смачно і воно дуже гарно виглядає. Ви можете його поставити на столі замість паски і поставити всередину або свічку, або яєчка, я вже казала, і це буде дуже прикрашало ваш стіл. Повірте, воно буде дуже прикрашало. О, так що я сподіваюся, що вам сподобався сьогодні мій великодній віночок з крафінів. До слідуючої цікавої зустрічі. Па-па!